Майже два роки після обстрілу жили з потрощеним дахом та без вікон у Миколаєві мешканці однієї з багатоповерхівок, яку ще двадцять другого влучили росіяни, дочекалися відновлення. Спершу торік міський департамент Ж К Г полагодив покрівлю і фактично наново відбудував кілька квартир. Нині завдяки програмі «Віднови дім» Державного фонду енергоефективності у всій дев'ятиповерхівці встановили вікна, двері та балкони. Від початку Великої війни в Миколаєві пошкоджено більше тисячі будинків, і шляхи їхнього відновлення різні.
Все вибито, вікна, двері, балкони, все було розбите.
Пані Світлана розповідає про ворожий обстріл її будинку. Окупанти поцілили в нього двічі ще дві тисячі двадцять другого.
Було два прильоти по криші. Один снаряд залетів в двохкомнатну квартиру на другому етажі. Там він зірвався, породив до сусідів стінку. Ну, там нічого не було.
Ось такий вигляд мала понівечена покрівля і розтрощені квартири. Більшість жителів будинку з початком війни виїхали. З потрощеним дахом і забитими фанерою вікнами дім простояв близько двох років.
Люди всі з дому повиїжджали. Потім закрито все було, оце все, от це фанерою. Хто вертався, при свічах жив, ну, тому що треба було десь жити.
З фанерою, забито, з мишами, і з чим хочеш. Да, мишей було куча тут, ну, ось, повиводили все.
Пані Анна живе на першому поверсі, повернулася в рідну оселю дві тисячі двадцять третього. Відтоді, як і більшість її сусідів, робить ремонт квартири.
Бачите, потолок геть опав, обої. От. Балкон був половин, наполовину розбитий, рама ось з вікнами побита.
Збитки величезні. У квартирах довелося робити капітальні ремонти.
У мене воно, криша вся була пробита, все, дощ йшов, все, все у нас пішло на це, все на ремонт. Через стінку углова квартира моя. А це вже мої сусіди.
Ми стоїмо на балконі сусідів пані Анни. Його відбудовували наново. Перші ремонтні бригади зайшли сюди торік. Спочатку за відбудову взявся міський департамент житлово-комунального господарства. Тоді капітально відремонтували покрівлю та фактично звели наново кілька квартир. Після цього жителі подали заявку до фонду енергоефективності і по програмі «Віднови дім» їм встановили нові вікна, двері та балкони.
Міняли і блоки, і, і лоджії, і вікна, воно одразу все преображалося. Всі приходять дивитися на наш будинок, як нам гарно зробили.
За програмою «Віднови дім» жителям таке відновлення було безкоштовне.
Бюджет було закладено по договорній ціні десь три з половиною мільйони гривень. Синергія двох бюджетів – це бюджет місцевий та через Ж К Х і держбюджет у вигляді гранту фонду енергоефективності дозволили от відновити такий будинок.
У цьому мікрорайоні понівечених обстрілами будинків чимало. Більшість із них і досі з забитими фанерою вікнами. Фахівці кажуть, ремонтні роботи йдуть швидшими темпами в будинках, де створені О С Б Б. Вони мають право на участь у програмах Державного фонду енергоефективності.
Цей будинок, в принципі, Ще раз прийняти участь у цій програмі. А, тому що ми в цьому будинку не робили ні цоколь, ні вимощення. Можна ще зробити енергоефективний захід, такий як встановлений Е Т П.
Мешканці на таку модернізацію готові. Кажуть, з рідної оселі вже не поїдуть.
Життя продовжується і будемо ждати перемоги. Перемоги, щоб в гарному будинку це празднувати.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.